Усім привіт! Мене звуть Dmytro Sharaburin і ви на DShFishing. За моєю спиною красиве озеро, платне озеро, яке називається Білі Камені. Завітав я сьогодні сюди з однією такою давньою мрією, а саме а, давно вже хотів зібрати воблери, які мені колись подарували, або коли я, колись я придбав а, десь їх сам, але так вони ніколи і не потрапили в воду. Ну і, звісно, які я не розловив. Таких воблерів у мене зібралося дві а, повноцінні великі коробки. А, вони двосторонні. Розміри різні, від десятих або навіть п'ятдесятих до сто тридцятих. Це воблери китайського, з китайського ринку. Настав, настав той час, коли ці воблери мають опинитися у водоймі. Оскільки це приватна водойма, і я знаю, що тут є риба, це не дивно. Я все ж таки сьогодні буду дуже часто змінювати приманки, саме для того, щоб побачити, що вони, як вони грають, на що вони здатні. І, звісно, ті, на які у мене буде виходити щось піймати, про них я, на них я буду більше зупинятися і розповідати. Вже дванадцята година майже, приїхав я сьогодні о сьомій, ну десь о восьмій я розпочав риболовлю, і з першого ж закиду мені вдалося спіймати рибу на воблер, який мені подарував мій друг Олег з Monster Fish. Це воблер, який називається колектор від Цуйокі, колектор сто десять ес пі. Колись ми зустрілися з Олегом, я йому сказав, дай мені, привези мені декілька воблерів, які ти точно знаєш, що будуть ловити. Ось один з цих воблерів, це саме цей колектор. А єдине, що м- Воблер дуже гарний. Одразу мені приніс першу щуку і другу щуку, але гачки слабенькі, тому а, вже навіть один відломався на рибі. А, ви все побачите у кадрі. О, бачите, одразу риба. І хороша. Перший закид. Воблер Цуйокі. Да. Подружка, все. Ага. Так, треба фрикціон трішечки відпустити. Бачите, стояла тут під цим. Оце погано, це погано, вона перекрутилась. Під... Підходь, підходь. Опа! Перша є. Перша є на воблер. От бачите. І гарна щука. Гарна щука. Так, перша щучка на воблер Цуйокі. Цуйокі, на який я ще ніколи не ловив. Це вперше. Це вперше колектор сто десять. Ну, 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 зачекай, я тебе сфотографую і від... Ну, йди, йди, все, хай. Іде, все рівно я б її відпустив. Не будемо втрачати час. Так, ну що, перша щучка. Щука непогана, закілошна. Навіть добре за кіло. Колектор сто десять ес пі спрацював від Цуйокі, який мені подарував Олег, Monster Fish. Тому передаю вітання. Дуже красивий воблер, яскравий, і бачите, з першого закиду клюнула щука. Але є питання щодо гачків. Як бачите, щука була не дуже то й велика.
Оп. Ха-ха-ха. Маленька щука. Маленька. Але бачите, яка жвава. Ну, давай покажись. <laughs> Давай, давай. Давай, давай, зараз я тебе відпущу. Оп, і знову. І знову. І знову колектор. Ну, накрутила вже так накрутила. Так, треба її звільнити. Швиденько. Угу. Отак. О, бачите? І гачок залишився в ній. Це те, про що я і казав, що гачки треба тут змінити. Воблер, бачите, гарно працює, але, але гачки не дуже гарні. Так. Так, ну що, треба її відпускати швиденько. Майже одразу. Зараз я її відпущу.
Ці воблери треба все ж таки переоснащати іншими гачками. Але це не є проблема, тому що навіть дорогі японські воблери не завжди одразу йдуть з гарними гачками. Другий воблер, який з моєї коробки теж, який приніс гарну щуку, поки що найбільшу, це кілограм п'ятсот грамів, Інквізитор сто десять ес пі від Strike Pro. Звісно, цей воблер не потребує жодних навіть моїх коментарів. Воблер дуже уловистий, перевірений часом. Багато рибалок про нього знімають, знімали і огляди, і ловили. Тобто це не новинка. Єдине, що мені його подарували, і він у мене лежав, якось не доходили руки до нього. Ловив переважно більшість японськими воблерами, тому... А сьогодні він показав дуже класно, вже показав результат.
Бачите, гарна щука сіла. І, і сіла вона на інквізитор. Зробив паузу і на паузі. Це гарна щука точно. Давай, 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 виходь. Давай, виходь. О, хороший, хороший, хороший екземплярчик. Угу.
Отак. Іди додому. Все, прийняв, це гарна щука. Зараз ми її зважимо і покажемо. Так, дужечку відкрити обов'язково. Бачите, поставив інквізитор, який у мене лежав, не знаю скільки вже років. Але прийшла до нього <laughs> черга і клюнув на паузі. Теж така цікава до нього проводка. Е, така протяжка, не протяжка, але ну, зараз ще раз перевіримо її. Красива щука. Зараз зважимо. Щука заважила на кіло п'ятсот. Красуня. Це воблер Watson, теж від Цуйокі, ем ер сто десять ес пі. Цей воблер теж мені приніс гарну щуку, і не одну. Він з такою подовженою лопаткою, тобто він заглиблюється трохи більше, десь до двох метрів, а може навіть і більше, якщо його гарно загнати. А, теж воблер лежав, я його колись придбав, подивившись якесь відео, придбав, і він якось не показав результату на одній з риболовль, так він і залишився десь <laughs> в коробках. На воблер. Знову ж таки змінив. І це у нас воблер від Цуйокі, який тю-тю-тю-тю-тю. Стій, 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 стій. Стій, стій, стій. Цуйокі Ватсон сто десять ес пі. Без інструменту, на жаль, не вийде. От бачите, в такому кольорі невелика щучка, але красива. Швиденько її треба відпустити. Гарно сіла вона на всі гачки. Тому зараз ми... Раз. Ще, подружка, потерпи. Так, отака маленька щучка. І от такий сто десятий воблер від Цуйоки Watson ем ер сто десять ес пі. Все, щучку відпускаю.
Ох, <laughs> як вона стрибнула. Так, ну я продовжу. Бачите, у мене тут розгардіяж який. А, оце тут я кладу воблери, які у мене сьогодні щось показали. Тому ви все побачите далі. Що той воблер, який сьогодні покаже результат, обов'язково ви його побачите і покаж-, побачите його в роботі. А от про цей воблер я хочу сказати декілька слів, тому що для мене це сьогодні було справжнє відкриття. Це Salmo Hornet, воблер, який колись не, не в такому кольорі, кольорі, а в натуральному приніс мені дуже гарну форель в дику, в дикій водоймі, в річці Прут, в Ворохті це було. От. І сьогодні цей Hornet чотири і п'ять, написано, що це Ратлін. Він, він дійсно дуже має гарну гру і вібрацію, і дуже такий упористий по-своєму. От. Але у мене чомусь було таке розуміння, що такі саме воблери, бо це все ж таки кренкоподібний воблер, треба проводити рівномірною проводкою або stop and go. Сьогодні він мені приніс дві щуки саме на твічовій проводці. Дуже класно, така різка, два-три твічі і пауза, два-три твічі і пауза. Але такі вони, знаєте, коротенькі і різкі, енергійні. Тому, бачите, він шумовий. А, дуже сподобався мені і думаю, що він сьогодні ще покаже себе. Є. Є щука і на Salmo Hornet. А, воблер так, погано зачепилась, може зійти. Невелика щука, але, бачите, на зелений Salmo Hornet. Давайте візьмемо підсак, але маленький. От так. Бачите, Salmo Hornet, який, як мені здавалося, треба проводити виключно рівноміркою, але, бачите, на твічинг, на твічинг все відбулося. Все відбулося. Зараз я її визволю і відпущу. Пливи.
Все, пішла.
Лежав, лежав і дочекався свого часу. Поки що от є три воблери, точніше чотири, три. От вони лежать: Інквізитор, Колектор, Хорнет і Ватсон. Це три воблери, чотири воблери, які сьогодні зранку вже показали себе.
Так. Ага. Клюнула майже на рівномірочку. Маленька, невелика щука. Зачепилась погано, можливо, сама зійде. Хоча ні, непогано вона зачепилась. Ну, все. Щучка на місці. І ще один воблер розловлено. Воблер Касадака. Така щука. На касадаку. Ух ти. Давай, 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 давай. Зараз я тебе відпущу. О! Красуня. Так, відпускаємо її. Опа. Все, пішла. Ну що ж, розловлено ще один воблер. Від, Каса... Від Касадака Сквад. Сквад ікс ес сто двадцять вісім. Цікавий воблер, теж багато лежав у мене, але сьогодні, бачите, щука клює на великі воблери. Сьогодні сто десять і вище працюють. А спінінг у мене Санткрой до сімнадцяти з половиною. Воблер важить двадцять два і один. Але я вам скажу, що у цього спінінгу є <laughs> запас. Катушка у мене сьогодні Сертоїд ел те три тисячі ді.
Ховається мальок під вимостку. Але він не знає, що хижа риба теж десь поблизу там стоїть і виглядає.
Щучка маленька на мандулу. Ну, така геть мала. Ну, давай, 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 давай. Маленька, але зла. Опа. Ну, бачите, заковтнула глибоко. Вздовж. Просто біля, біля вимостки сьогодні вперше я, я спробував половити і на мандулу. Так, зараз покажу. От мандула, маленький груз і пасивна проводочка, маленька щучка. Відпускаю, бо погано їй, сильно я її пошкодив. Давай, давай, давай. Все. Пішла. З самого ранку ловлю на флюр. Вже багато щук переловив. І великих, і не дуже. Ну, є, відчувається, що є зазубринки, але флюр тримає. Звісно, краще отакий уже флюр перев'язувати, що я, власне, зараз і зроблю. Ой, гарно поки... Ух! Щука яка!
Бачили, що вона робить? Ух, клас, клас. Ай, що? О, яка прикра ситуація. Заріз. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось вам, друзі. Ось вам, друзі, і ситуація. Потрапила. Щука потрапила зубами на шнур. Стрибнула, ви все бачили. Ну, така от ситуація. Є. Це вже є. Знову на тейлспінер. Дві покльовки, дві риби, але не витягнув. Ну, сподіваюсь, цю мені вдасться витягнути. Боротьба. О, свічечка дуже гарно. Як я люблю. Так, пацак. О, яка ти, яка ти, яка ти красива. Невелика, але бачите, енерджайзер. Заковтнула гарно. Заковтнула вона тейлспінер дуже добре. Яскравий тейлспінер від Кондора. Так, тут треба інструментом, щоб не пошкодити рибку. Так, відпускаємо її. Пливи.
І я дуже радий, що сьогодні мені вдалося ці воблери розловити. Тепер я буду ними пробувати ловити і в диких умовах. А без віри взагалі на риболовлю йти не варто. Якщо ви не вірите в будь-яку приманку, на яку ви ловите, то краще її навіть не закидати. <laughs> Тому у мене так багато приманок просто лежало, бо я в них, чесно кажучи, не дуже вірив.
Що ж, моя сьогоднішня експериментальна риболовля добігла до свого кінця. Ось вони блищать, переливаються на сонці. Повісив би їх ось сюди на грудь, як медальки, тому що вони цього заслугували. Вони сьогодні принесли мені всі а, щук, а, деякі принесли по дві, по три. А, ви все бачили. Тому хочу вам сказати, що отакі експерименти, мені здається, час від часу потрібно робити, наводити порядок у своїх рибальських коробках і відсіювати те, що працює, те, що не працює. Принаймні для себе зрозуміти, що треба прибрати, а на що треба звернути увагу. Ці воблери потрапляють від сьогодні в мою основну коробку. На ці воблери я буду пробувати ловити в диких, на диких водоймах, не на платниках. І я впевнений, що вони теж покажуть дуже класні результати. Хочу ще раз назвати ті воблери, які сьогодні а, працювали. Це Інквізитор сто десять ес пі Strike Pro, воблер, не потребуючий ніяких навіть коментарів від мене. А, Касадака. Касадака Squad ікс ес сто двадцять вісім ес пі, теж красивий воблер, дуже класно грає. Незважаючи на те, що спінінг у мене сьогодні був не під, треба було брати трішечки поміцніше, але між тим мій до сімнадцяти з половиною Санкрой з легкістю з ним справлявся, в гру задавав і рибу спіймав. Салмо Хорнет. Салмо Хорнет теж лежав і дочекався, дочекався свого, свого зіркового часу. Класний воблер, як його можна проводити як рівномірною, Stop and Go. І сьогодні я переконався в тому, що а, цей воблер ще й можна твічити. Він працює на, на твічингу. Цуйокі Ватсон сто десять ес пі. Ось він. Ось, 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 ось. От. Так, і Цуйокі Колектор сто десять ес пі. Цуйокі Колектор. Отакий красивий колір. Всі, бачите, яскраві достатньо, хоча і натуралки є. Сьогодні ці воблери сьогодні показали результат. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, мені буде приємно, і я завжди дуже радію кожному коментарю і завжди намагаюся відповісти.
Давайте підтримувати дружню риболовну атмосферу і ділитися цікавими думками з приводу риболовель. З вами був я, Dmytro Sharaburin, ви на DShFishing. Підписуйтесь, хто не підписався, і до нових зустрічей. Па-па!
А найкраще, як ви пам'ятаєте, попереду.